Пані та панове, доброго здоров'я! Як ви могли помітити, я трішечки пропав з радарів із своїми аудіокнигами. Але це все тому, що, як то кажуть, держава кличе. Втім, я повернувся і зараз буду щось для вас записувати. До того ж, у мене для вас є свіженький, щойно випечений відеоряд із південних степів України. Тож, дякую одразу вам за вподобайки та надсилання цього матеріалу друзям. А ми починаємо. Сьогодні буде розділ, який називається «В здоровому тілі здоровий дух». Ворону було 29 років. До Великої війни він був айтішником, але військова кафедра в біографії недвозначно підказала йому, куди йти, коли держава зве. Правильно, у ЗСУ. Це смішно, але якби мене запитали найяскравіший факт, який мені запам'ятався про цю людину, а я знав їх чимало, то я б виділив той, який був першим. Андрій, а його саме так звали, єдиний, у кого конкретно в той момент на зброї був коліматор. Тут маленьке уточнення від мене, коліматор – це приціл. Потім такий появився в Турбо, але коли я до них приєднався, то склалося враження, що зі своєї стрілецької зброї тільки Ворон планує кудись попадати. А ще в нього була банка протеїну. Хочете вірте, а хочете ні, він тут пробував качатися. Ми саме повернулися з якогось виїзду, коли я помітив, що десь за стіною у дворі грає музика. Андрюха займався культуризмом. Не мені судити про успішність цього процесу, але це було справді круто. Качатися під звуки прильотів, коли до ворога рукою сягнути – це true спорт. І хоч я був дуже втомлений від учорашнього риття окопчика, вирішив долучитися. Узяв гантелю і почав прокачувати біцепс. Що тут відбувається, воїни? За рогу вийшов Турбо. Тут кують железо, жартома відповів я кіношною фразою. Макс, наче готуючись до якоїсь бійки, стягнув із себе футболку і пішов до найбільшої гантелі. Взяв її в руки і дуже смішно почав підіймати, бо вона була, напевно, й у пів його ваги. Ми почали реготати. На сміх прийшов іще Беркут. Що ви тут, салаги? Зараз я вам покажу 115 від груді. Ану підстрахуй! Намічався дичайший кач. Поки я страхував, на подвір'я забігла якась маленька плямка, проскочила повз гантелі, що валялися на землі, посмикала кілька найменших із них і, вочевидь, не знайшовши потрібної, взяла в ручки якусь товсту гілку і почала підіймати, копіюючи Макса. Це був маленький хлопчик. Узагалі, кнопочка. Не знаю, звідки він узявся, але тепер у нашій качалці просто неба було аж п'ятеро качків. Ворон, Турбо, Беркут, я і цей малий. Ми розреготалися ще більше. Малий ввійшов у раж і пішов на пошуки більшої гілляки. Він був в центрі уваги.
Крізь своїх 5,5 зубів він брав щоразу більший вантаж, підіймав і кричав до нас: «Дивіться, дивіться, як я можу!» Ми захоплено вавкали і щиро раділи за молодого атлета. «Макс, звідки він тут взявся?» «Та бля, їх вже вивозили 100 разів. Є тут дві мамаші, гроші любов'ю заробляють, і малих за собою тягають. Це повний піздець, якщо чесно». «Та ну, серйозно? Як бачиш?» Після качалки малий підбіг і попросив, щоб ми дали йому кілька гільз, бо це неабияка валюта. Всіх це прохання вибило з колії, бо в нас були набої, але щоб гільзи. На щастя для малого, зовсім недалеко хлопці недавно збили з автомата дрон. Я плюс-мінус знав, звідки вони стріляли, тож логічно, що там мали бути гільзи. І я хотів було піти назбирати їх, але Беркут умить посерйознішав і доволі грізно вигнав малого геть. У нього й самого були діти, тож для мене цей учинок був не дуже послідовний. Хірово, Андрюха, що вони тут лазять. Не треба, щоб вони прив'язувалися, а ще гірше, якщо сам прив'яжешся. Не місце їм тут. Жаль дітей, але треба їх виганяти. Не діло це. Ось такий спершу кумедний, а потім сумний розділ сьогодні у нас вийшов. Тож ще раз дякую, що послухали, що поділилися, що поклали сердечка. Всім зичу гарного дня, гарного вечора, гарної пори доби. Будьте здорові. Па-па.